Ми з вами провели вже безліч виховних годин. І сьогодні у нас останній урок, остання виховна година. І як сказав один професор в анекдоті, я, мабуть, запізнилася, тому що прийшла до вас сьогоднішніх уже вихованих, думаючих, таких, якими я хотіла вас завжди бачити. І нам з вами потрібно дати сьогодні відповідь на декілька запитань. Хто я? Ким я буду у майбутньому? Яким я буду у цьому майбутньому? І я пропоную з вами взяти оцей от клубок наших думок, емоцій і почуттів і розказати про те, що думають про вас інші і що б ви хотіли, щоб про вас інші люди говорили. Це клубок наших емоцій, почуттів і те, що думають про вас оточуючі. Саме він в цьому клубочку все це сплетено. Потрібно буде передати один одному по колу цей клубочок і сказати, що думають про вас інші і що б ви хотіли, щоб вони про вас говорили і думали. Для прикладу, одна моя подруга говорить, що я добра, а я б хотіла, щоб вона говорила, що я рішуча. Маш.
Одна моя подруга каже, що я прикольна, а я хотіла б, щоб про мене думали, що я більш серйозна.
Тримаєш отак і передаєш клубочок.
Про мене кажуть, що я дуже серйозна, а мені б хотілося сказати, щоб я проста та милосердна.
Всі говорять, що я несерйозна, а я хочу бути мудрою.
Всі кажуть, що я вразлива, а я хочу, щоб всі вважали, що я стримана.
Всі вважають, що я скромний, а я хотів би, щоб мене вважали серйозним.
Всі говорять, що я несерйозний, але я серйозний.
Всі кажуть, що я весела, але я хочу бути серйозною.
Моя подруга говорит, что я фееричная, а я хочу быть более скромной.
О, виділились.
Всі вважають мене дивною, а я хочу, щоб всі вважали мене просто не дивною, а дуже активною.
Прикольно.
Всі говорять, що я вразлива, а я хочу, щоб говорили, що я більш серйозна і відповідальна.
Ось так і замкнулося наше коло почуттів, наших рис та емоцій. І в житті також все переплітається. І тут дуже важливо не помилитися і знати, що сказати одне одному, і знати, що сказати самому собі.
Мене звати Інна, я навчаюся в першій школі. Я вдячна цій школі за те, що вона дала мені багаж знань, з якими я вийду через деякий час цієї школи. Я вдячна всім, особливо своїй класній керівничці <laughs> Ользі Володимирівні.
Саме вона навчила прищепила мені любов до історії, і саме з історією я хочу зв'язати в дальнішому <laughs> своє життя. Всім своїм однокласникам я бажаю досягнути всіх тих цілей, які вони собі поставили, і щоб всі їхні мрії в їхньому житті збувалися.
В цьому житті я вам розповідала вже дуже багато казочок. І сьогодні хочу розповісти ще одну казку. В Бучанському парку росло одне дерево. Його називали дерево диво або дерево мрій. І сьогодні я вам запропоную доторкнутися до цього дерева. Жителі Бучі приходили до нього, брали лепесточок і писали на ньому свою мрію. Потім обережненько вкладали в квіточку. І якщо з цієї квіточки виходив плод, то вони вважали, що їхня мрія здійсниться. Вони такі романтики, але вони, мабуть, були щасливі люди. Я вам кожному дала папірець. Давайте уявимо, що це у нас лепесточок цієї квіточки, цього дерева, яке у нас на дошці. Там, бачите, вже багато дуже мрій позбувалося у людей, вони навіть свої імена там залишили. Зараз ви напишете свою мрію, ми вкладемо її в дерево, а через 5 років на зустрічі достанемо і подивимося, чи справдилися ті мрії, чи ще потрібно трошки над ними попрацювати.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощай.
Волею долі так трапилося, що нам довелося з вами зустрітися. Можливо, це був знак майбутнього, можливо, це був вибрик долі, але декому з цим довелося змиритися. Що відрізняло наш клас від інших, це невичерпний оптимізм. І я вам бажаю його не втрачати і зберегти чистоту своїх душ. Я запалюю свічку надії, щоб збулися усі ваші мрії. Я запалюю вогник чекання, щоб зустріли ви справжнє кохання.
Я запалюю свічку терпіння, щоб з роками приходило вміння. І я хочу, щоб зараз ви з цією свічечкою в руках поділилися найяскравішими враженнями від вашого шкільного життя. Можливо, був якийсь спогад, який ви захочете подивитися через 5 років, через 10, адже людська пам'ять – це така штука, яка, на жаль, стирається з роками. А так відкриєте ви диск, глянете і згадаєте найкраще, що було у вас в школі. Маша.
Я пам'ятаю, як перший раз в перший клас, на перший дзвоник, всі діти як діти, одна я через поріг і впала. <laughs> Всі в білих колготах, а я в червоних, тому що підлога у нас завжди в школі була червона. Ну, це те, що я запам'ятала.
Найяскравішим моментом, мабуть, було, коли я вперше переступила поріг цієї школи та відкрила книгу під назвою «Школа».
Найяскравіший момент в шкільному житті – це коли вонючки підсовували під парту і воняло на весь клас. <laughs>